Переривчасті шви. Для накладання шва мені потрібен голкотримач. Я беру голкотримач, ось такий, наприклад, Гегара, так? Або е, о, Матьє, це Матьє, або Гегара. Беру голкотримач, голку хірургічну. Ось подивіться, яке. Голкотримач тримаю в правій руці. Голку хірургічну беру таким чином, щоб з цього боку вушко було з правого боку, протилежно від мене бік, а вістря було до мене. Розумієте? Так. Далі відстань від голкотримача і до края вушка повинна бути десь рівнятися третині, одної третини довжини всієї голки. Розумієте? Далі голку я фіксую в губках, між губками голкотримача таким чином, щоб вона не опускалася, ну, скажімо, або була трошки вище, трошки вище середини губок голкотримача. Ось таким чином, як тут показано. Зрозуміли? Заклав, зафіксував. Так. Тепер далі. Для накладання шва мені потрібна нитка. Я беру нитку. Для переривчастого шва, як правило, береться нитка десь довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Якщо ви пальцями зав'язуєте вузол, то вам треба довше брати. Значить, дивіться, яким чином. Голкотримач тримаю в правій руці, великий палець, кінчик ниточки притиснув пальцем. Далі обвожу навколо, звідси під голочкою. І далі подивіться, вушко. Один раз і другий раз на два е, в нижнє вушко. Так. Зараз ця нитка в мене не особливо туди впускається, оскільки вона суха. Так. Для накладання шва мені потрібен пінцет. Мені потрібен пінцет. Пінцет беру в ліву руку. При накладанні швів на шкіру використовую пінцет з зубчиками. Так. Тепер дивіться, яким чином роблю. Найпростіший і найбільш вживаний називається вузловий шов. Вузловий. Відступаю від краю рани від п'яти міліметрів до півтора сантиметра. Ось відступив. Так. Протягнув, пальцем притискую, натискую. Далі уколи викол повинні бути на однаковому рівні і на однаковій віддалі від країв рани. Протягнув, дивіться, я штовхаю пальчиком. Тут перехоплюю пінцетом. Далі голкотримачем проштовхую. Переношу голкотримач на цей бік. Пінцет притискую тканини для того, щоб я їх голкою ниткою не відривав. Розумієте? Від глибше розташованої тканини, від підшкірної тканини. Ось таким чином. Рана по відношенню до мене, бачите як. Нитки ось таким чином.
В хірургії використовують два основних вузли. Це морський, морський і хірургічний. Техніка зав'язування морського вузла за Садовським. Ось подивіться, ниточку тримаю таким чином. Пальці вільні. Так, міняю місцями. Нитка в лівій руці вище, в правій руці нижче. Тепер роблю таким чином, подивіться. Ось, роблю петельку. Бачите як? Великий вказівний палець лівої руки, тут підтримую. Раз. І ось, петелька. Перехопив, стягнув. Візьміть пінцет. Притисніть. Так. Так, да. Тепер дивіться, на цей бік так само петельку роблю. Раз. Перехопив. Але оскільки в мене петля е, значить, неправильно лягає, для того, щоб вона правильно лягла, я розвертаю руки, забирайте пінцет, і стягую, зав'язую вузол. Зрозуміли? Далі. Вузол повинен бути збоку. Ось таким чином я наклав перший стібок. Так, ниточку. Мені давайте ниточку. Так, да. І ще раз. Великим, тримаю ось таким чином, пальчиком притиснув, обвів попід голочку і зверху. Так, є. Беру пінцет, накладаю ще один стібок. Так. Відступаю пів сантиметра або півтора сантиметра. Прокол виконую, дивіться, насправді це тканина не жива вже. І вона піддана обробці, тому мені легко це робити. А як правило, великим тваринам дуже важко накладати шви. Тому ви повинні прикладати зусилля. Голочка повинна йти перпендикулярно до шкіри, і ви притискуєте вказівним пальцем правої руки. Прокол. На цей бік. Прокол. Проштовхую. Проштовхую. Перехопив. Протягнув. Так, дивіться, рана по відношенню до вас в багатьох випадках буде ось таким чином. Ви стоїте або сидите за операційним столом, тварина лежить. Розумієте? Рана по відношенню до вас буде впоперек. Притримуйте. В такому разі мені зручніше накладати ось так. Техніка зав'язування хірургічного вузла за Аманом за допомогою вказівних пальців. Дивіться, як тримаю нитку, завжди тримаю так, щоб ці пальці були вільні. Вказівним пальцем лівої руки роблю першу петлю. Сюди. Бачите, зверху, він в мене зверху, запам'ятайте. Опустив донизу. Тепер цю ниточку, яка в правій руці, один раз, другий раз, Тепер дивіться. Уже права ниточка вверх. Я поміняв руки місцями. Тепер роблю наступну петлю. Один раз. Один раз тільки. І знову лівий пальчик в мене вверху. Розуміли? Я поміняв місцями. Лівий, правий, лівий. Техніка зав'язування хірургічного вузла за Аманом. Ниточку. Так, дивіться. Накладемо ще один вузловий стібок. І ще раз пальцем великим притиснув, обвів. Так, беру пінцет. Пінцет з зубчиками для того, щоб я міцно фіксував тканини. Зрозуміли? Використовується для щільних тканин, для шкіри. Прокол пальцем притискую, зробив. Так. Протягнув. Не заскочив голкотримач. Так. Протягнув. Тепер подивіться, яка особливість. Я візьму другий голкотримач. Це голкотримач судини Гегара. Так, дивіться, як я роблю. Ниточка влів, з лівого боку довга, з правого боку коротка. Роблю таким чином. Подивіться. Голкотримач між, або можна взяти затискач кровозупинний. Голкотримач між цими нитками. Далі один раз обвів, другий раз обвів, сюди, сюди. Так, нитка, яка була з лівого, з правого боку, коротка. Вона тепер з лівого боку. Розумієте? Так. А з правого я напоміняв місцями. Тепер навпаки, дивіться. Один раз і ще раз, дивіться. Раз, сюди обвожу, захоплюю ниточку. Так. Захоплюю ниточку і зав'язую вузлик. Це я зав'язав хірургічний вузол. Розуміли? За допомогою голкотримача. Або можна за допомогою затискача. Так, далі. Таким чином я наклав три вузлових стібка. Один із них зав'язав морським вузлом, другий хірургічним вузлом, третій хірургічним вузлом за допомогою голкотримача. Далі ниточку. Трошки довше.
Так, дивіться. Накладаю наступний стібок. Притиснув, обвів. Так. Голкотримач Гегара. Відрізняється. Бачите, він тут має кільця. За кільця, коли я накладаю шви, я не тримаю. Я його фіксую ось таким чином. Пальчик вказівний повинен бути тут. Так. Дивіться, як я роблю. Притиснув, прокол. Перейшов на цей бік. Так. Викол. Так. Так. Тепер далі. Дивіться, я наклав один стібок. Вузловий фактично. Тепер цією самою ниткою і цією самою голкою я повертаюся. Дивіться, як я руку вивертаю і прошиваю в зворотньому порядку. Так. Ось таким чином. Відпустив. Так. Протягую. Є. Значить, подивіться, я наклав ніби два вузлових стібки. Один і другий. Ниточка збоку. Так. І ще раз показую техніка зав'язування хірургічного вузла за Аманом за допомогою вказівних пальців. Пальці вільні. Петлю роблю. На цей бік. Один раз. І другий раз ниточку. Розумієте, це хірургічний вузол. Вверх. Вже правий пальчик. На цей бік петлю. Так. І затягую знову у мене лівий палець. Зрозуміли? Так, є. Наступний. Ниточку. Це петлеподібний шов. Так званий петлеподібний горизонтальний. Нитка проходить в глибині ось таким чином. Поперек рани. Бачите? Правою пальчиком притиснув, обвів, заклав, накладаю наступний. Подивіться, яким чином. В даному шві нитка проходить в глибині рани. Так, впоперек рані. Я зараз накладу, дивіться, який стібок. Так, прошиваю.
Дуже близько. Хай буде так. Так, прошив. Протягнув. Переходжу на другий бік. Так. І прошиваю в зворотному порядку. На тому самому рівні. Так. Прошив. Дивіться, все як по-справжньому, навіть рана кровить. Так, отже, подивіться, яким чином в мене пройшли стібки. В даному, в першому петлеподібному шві ось таким чином, поперек рани, бачите, в глибині. А тут навпаки я прошив паралельно. Техніка зав'язування, і ще раз покажу вам техніку зав'язування хірургічного морського вузла за Садовським. Нитка трошки розплилася. Так, поміняв місцями. Нитка в лівій руці вище, в правій нижче. Петлю зробив один раз. Так. Дайте ниточку. Прийдеться перешити. Це погана ниточка. Так. Так. Прошиваю. Трошки далі треба. Ось тут. І так. Прошиваю в зворотному порядку. Прошив. Так. Тепер накладаю. Техніка зав'язування морського вузла за Садовським. Ось таким чином тримаю нитку. Пальці вільні. Роблю петельку на один бік. Один раз. Пінцетиком притисніть. Так. І на другий бік. Перехопив, поміняв місцями. Відпускайте. І зав'язав. Зрозуміли? Зрозуміли. Наступне. Накладаємо ще один стібок. Зараз я візьму ниточку. Так.
Тримайте. Так, тепер дивіться, як я шию. Прошив сюди. Пальцем. О, тут вже твердіше. О, прошив. Прошив. Так. Нитка тоньша, бачите. Так. І тепер, дивіться, звідси вийшло. Я поміняю місцями. Прошиваю сюди і прошиваю сюди. Є. Дивіться, що називається вісімкоподібний. Вісімкоподібний. З одного боку ниточка і з другого боку. Зав'язую хірургічним вузлом. Нитка суха. Так, зав'язав. На цей бік. Так, ось такий стібок наклав і, і ще один. Дивіться. Накладаю шов, який називається шов з валиками. Нитку беру серединою. Заряджаю голочку. Так, є. Протягнув. Так. Відступив від краю рани, прошив. Відступив від краю рани, прошив. Так. Протягнув. Перехопив. Є. Тепер дивіться, звідси знімаю голочку. З одного боку петля, з другого боку два кінці. Зрозуміли? Я використовую такий валик. Можу брати його з гумової трубки зробити, або можу просто шматок марлі скласти. Так, і тут. Так.
Тримайте. Так. І я повинен зав'язати. Зав'язую хірургічним вузлом. Один раз, другий раз. Пальці повинні навчитися виконувати ці вузли, в'язати, так? І ви тоді, не думаючи, будете правильно в'язати. Все, відпустіть. Отже, таким чином, дивіться, досить велика рана. Досить велика рана зашита швами. Після накладання швів я обрізаю нитки, десь залишаю пів сантиметра. Так, ви повинні пам'ятати, що синтетична нитка – це синтетична нитка. Особливо, якщо вона великого діаметру, так як тут в тому числі. Вона досить легко розв'язується вузли. Так, пів сантиметра залишу. Так. Тим більше ця нитка не оброблена, суха. Тому воно легко розплітається. Так. Ось ми рану закрили швами. Досить велику рану. Так. Це переривчасті шви. Основні. Основні переривчасті шви. Отже, вузловий, петлеподібний горизонтальний, петлеподібний вертикальний, вісімкоподібний і шов з валиком. Як правило, ми використовуємо вузлові стібки, вузлові шви. Але в тих місцях, де значний натяг тканин, вузловий стібок може прорізати край тканин, розумієте? В такому разі ну, краще і надійніше буде петлеподібний шов. Ось такий або такий. Дивіться, такому, наскільки вже більше площу він займає, захоплює, щоб прорізати, розумієте? Такий він міцніший. Або цей шов з валиками ще надійніший, ще буде краще тримати. Таким чином, на тканині, при значному натягу тканин, я накладаю або ж петлеподібні шви, або шви з валиками, або частіше комбінований. Один вузловий, другий петлеподібний вузловий, шов з валиками. Ось таким чином комбіную. Зрозуміли? Зрозуміли.